Опа! І що, неочікувано? Ага, так само, як і ви неочікувано зробили сто лайків під минулим відео. Привіт, народ! Як ви? Я вам безмежно вдячний за таку активність. сто лайків, більше ста підписників. Я вас дуже всіх люблю і дякую за активність. Над цим відео я вже постарався набагато більше, тому я думаю, ви оціните. По переможцю. Ось переможець під минулим відео, який забирає скін, а ось новий скін, який розігрую у цьому відео. Все як завжди, підписка, лайк, коментар. Все, більше не затримую. Приємного перегляду.
Two. Nice.
Ах, ну трьох забрав, ну вже там заберіть останнього. Блять, ну прошу ж не пушити. На жаль, моя команда так і не змогла виграти цей раунд. Ну нічого, я не розстроювався, їх підтримував. Головне, не тільтуйте на своїх тімейтів.
Oh gosh.
What the fuck? Ну або хоча б не тільтуйте в мікрофон.
One more mid.
Куда ти, хлопчику?
One mid.
Почекай.
Ah, he's coming B.
Не-не-не-не, хлопчику. Ти тут не пройдеш.
One more mid. Mid is low.
Куда? Граната залітає, чувачок. You purple.
One sandbag, maybe? Oh, one more uh, construction elbow.
One con, elevate.
Тут я колю, що ми йшли на точку Б, тому що тут як мінімум два противника, там нам буде легше. Playtime, playtime.
One electric.
Це був просто дуже і дуже важливий для нас раунд. Good job, man. Very good job.
God damn, nice shot. Elbow, elbow, elbow.
Я його ледве вбив. Та насправді я був здивований, що я його вже вбив.
Oh, sorry.
Оу! He's short. Good job, man. Very G G. G G.
Going one more some.
І ми вирішили разом піти в наступну гру.
Go B, go B.
Purple, do you hear me?
<laughs> Here we go again.
Purple.
Yes, I'm here.
Oh, hello!
Hey, you got a microphone this time. Nice.
Oh, it's you guys. I love you.
<laughs>
Door smoke.
Check lower, check lower, purple.
Holy fuck, one there.
One more city.
He's pushing.
Two city. City coming. Two ramp, one short. Ah, two ramp. Well done.
Thanks, guys. Мінус чотири зразу на пістолетці. Хто тут батько? Хто тут батько?
Side. Planting for shot.
Plan for short.
Ah, my bad.
Тут я стрибнув, що він подумав, що я зістрибнув в сіті.
Should I Yes, of course.
Yep. You good night.
Fully to the right. Huh? So it's between box and
G G.
Куда ти, над дядька?
Nice.
Хлопці вже настільки розчарувалися грою проти нас, що вони нам віддали навіть останній раунд на еко. Wait, wait me, wait me.
On site. Ramp, low. Don't shoot smoke.
He's left. Nice.
One B. It's B, it's B, it's B. Maybe under.
Last was B ups.
Nice.
Yeah, good job.
За всі раунди, за всі дев'ять штук, до мене тільки приходили два рази на Б і два рази вони програвали, тому вони весь час ходили на А, а наші хлопці віддавали їм точку, тому я вирішив піти на А і запушити апси. Що нахуй звідси?
One bench, one bench.
I go save, no time.
Так, це була хороша порада, бо я навіть не мав кітів.
Window.
Не висовуйся, чувачок. Мене погано камбечили в цій грі, але противники були явно сильніші за нас. Я старався щось зробити в тій грі, але мої хлопці вмирали на хвилині тридцять, і я лишався завжди один. Я мав надію, що я потягну цей клатч, але, на жаль, мені не повезло. Але, на жаль, в мене було тільки тридцять секунд часу і чотири противника. Все, куди ти? Зупинили. Зупинили. Скільки? сто вісімдесят дев'ять шкоди, нормально. Я мав надію, що він не почув, як я зістрибнув, і не буде чекати мене з цієї позиції. Не очікував мене там, чувачок. Не очікував.
Plant, plant, plant. Yellow.
Надо.
Send the smoke.
Куда ти, чувачок? Оцей мене чуть <laughs> не зніс. Це така стрільба була, я грибу.
One side, one side. Still one side, still one side. Nice.
А, понял.
On one side.
Ебать.
Е, п'ять H P, блять, один H P short.
Минут десять, пятнадцать, минут пять, десять пятого, четыре, пять.
Good job.
Nice.
І все, і закінчили.
Ah, his car.
Nice. Be clear. Last C T, last C T.
Great job. А тут легендарний момент, де мене перший раз посадили на ніж. На жаль, моя команда дуже швидко вмирала, і я не хотів допів, але все до того йшло. Фух, ну що ти тут зробиш? Фух. Фух, good job, guys, good job. А тут я ще на монтажі переглядаю цей момент і думаю, чому не я його на його місці? Чому там не я? Зірвись. Door, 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 door.
Door, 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 door. Shot, he didn't peek. He's not gonna go for it.
I seen door. Оу, oh, ми всі були незадоволені, але ніхто про це не говорив. It's B. <laughs> Ну що він ставить? In smoke. Тільки я один здох з команди. Бо я спригував і мені тіп дав в голову. На жаль, ми так і не могли затащити ті допи, а ще й в останньому раунді мене зловили в дуже невигідній для мене позиції. G G, guys. Що би не сталося ніколи, не тільтуйте на команду, бо ви в своїй грі також допускаєте багато помилок, так само, як і я.
I got нахуй.
Тут же в мене народжувалися думки, а на що ми взагалі пікнули Анубіс? Ми не могли толком іграти командою, тому я просто ходив на точку А і приймав там всіх з води.
Mid.
Канал.
Mid, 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 mid. Cave. Temple, temple, temple.
Так, ось таким рахунком закінчується перша половина.
About.
десять два. десять два. Так, я заспойлерив, я тут не потягнув, у мене всього лиш дев'ять хп. І він мене зовсім запутав, я не знав, де він є. Блять. Але почекайте, що відео не закривайте. Раз я це все записую, значить тут не все так просто.
Сзади, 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 сзади. Нихуя ты просто.
Тут основне завдання, яке я собі поставив, хоча б поставити бомбу, щоб в нас були гроші на наступний раунд.
Темпл. Еще темпл. КТ убей. Убей КТ аккуратно.
І так, я з п'ятьма хп закінчив ще й раунд, і ми виграли. Хто тут дядя, пацани? Хто тут дядя?
Good boy.
Дякую. Тільки дядя може взяти раунд, <laughs> але команда не грає. Після таких слів, на диво, моя команда навіть почала трохи грати, і це було дуже добре.
Пленти, то быстрее.
Все нормально. Все нормально, батя там тримає, ти що? Батя своїх плантів не віддає. Навіть мої тімейти почали брати класні клатчі.
Хорош.
Хорош, красава!
Let's go to me.
Nice.
Куда ти? Не, батько плантів не віддає. Я вже казав.
Б зашел. Б зашел. Вот он при... Темпл вышел.
О!
Лоу. Хорош.
Б идите. А, то есть.
А, так там, блядь, чел двадцать шесть.
Mid один, mid один.
Хорош!
Извини.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
Контрик там
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so
Хорош. Хорош, блядь. Клатч-міністр, блядь.
<laughs> І ось таким клатчем я зрівняв рахунки одинадцять одинадцять. Я нагадую, ми програвали з рахунком десять два.
Дайте дроп.
десять два, і ми камбекнули до одинадцять одинадцять. Цю гру вже точно не хотілося програвати.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out. Please tell me all the bad things, got my head full of every single doubt, yeah.
Эй!
Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot.
А.
I give up to the fight, proving everyone wrong.
Либо темпл, темпл КТ.
I won't stop to the top, so you better back off and get lost.
Water, water, water.
I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't put me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about. Have your loud, it be raining now, I keep making sound, throw another round, I'm legend bound, can't stop me now.
Клатч-министр.
На жаль, тут стрільба мене підводить і мене просто шотають з однієї пулі.
Да, нормально.
І так, це допи, які вже не хотілося абсолютно ніяк програвати. І в нас не було шансів її програти. Ми взяли зразу три підряд.
It be raining now, I keep making sound, throw another round, I'm legend bound, can't stop me now.
А, main, Б. Main, main, main. Ха! Тачку забрал. Б, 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 Б.
Хорош! Джі джі.
Good game, man. Good game, man.
Так, і це дійсно було good game. З рахунку десять два ми виграємо, ми забираємо, ми вигризаємо майже кожен раунд. І це вам ще один приклад. Ніколи не опускайте руки. В любій грі можна виграти. Просто треба зібратися думками і грати, а не тільтувати на всю команду.
Please say anything negative, cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. That's how you get big boss, you get yachts, you swing lots and pop off a big shot. I ain't done chasing, got big dreams, bigger things, impatient. Who's at the top think they need replacement? Who's at the top think I'm gonna erase them, face it. I don't give up quick, I don't give up shit, I won't give up this.